Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Ще один шанс. Ця афроамериканка, бідна і повністю залежна від алкоголю, почувалась виключено з нормального життя. Однак, потрапивши до в'язниці, вона побачила вихід. Я афроамериканка і алкоголічка. Не знаю, коли я стала алкоголічкою, але, мабуть, це сталося тому, що я пила надто багато і надто часто. Я завжди звинувачувала в своєму пияцтві бідність або щось інше, але тільки не справжню причину. Те, що мені подобався ефект від алкоголю. Бо після випивки я почувалася такою ж значущою та заможною, як інші. Я б ніколи не визнала, що п'ю надто багато і витрачаю на спиртне гроші, які мала б використовувати на їжу для твоїх двох синів. З часом я почала пити дедалі більше. Я не могла втриматись ні на одній роботі. П'яниці нікому не потрібні. Завжди вдавалося знайти приятеля, який мав забігайлівку або торгував віскі, але ці стосунки довго не тривали. Всіх бентежили мої прояви у стані сп'яніння та постійні відключення. Дійшло до того, що я не могла випити, не потрапивши за грати. В одному з таких випадків суддя, мабуть, вирішив, що мене варто спробувати врятувати. Замість того, щоб відправити мене до камери, він направив мене на місяць до АА. І ось я потрапила до АА. Щоправда, лише моє тіло було там присутнє. Мені було огидно проводити там кожну хвилину. Я не могла дочекатися кінця зборів, щоб піти й випити. Перед зібранням я цього не робила, боялась, що, відчувши від мене запах віскі, мене можуть посадити у в'язницю. А я не могла жити без своєї пляшки. Я зненавиділа суддю за те, що він відправив мене в це місце, до всіх цих п'яниць. Я ж не алкоголічка. Так, іноді я, можливо, п'ю забагато, але всі мої знайомі також п'ють. Щоправда, я не пам'ятаю, щоб хтось із них засинав у барі і прокидався без взуття на ногах, і це взимку, чи падав зі стільця. Але зі мною таке траплялося. Я також не пам'ятаю, щоб когось із них виставляли взимку на вулицю через несплату за квартиру, але мені важливіше було мати віскі, ніж дах над головою для своїх синів. Ситуація ставала дедалі гіршою. Я боялась опинитись на вулиці, тож почала отримувати допомогу для матерів.
Це одна з найгірших речей, яка тільки може трапитись з жінкою-алкоголічкою. Щомісяця я, як і будь-яка хороша мати, чекала на поштаря, але щойно він приносив чек, я одягала найкращу сукню і вирушала на пошуки приятеля-алкоголіка. Коли я починала пити, мені ставало байдуже, що за квартиру не заплачено, що вдома немає їжі, що моїм дітям потрібне взуття. Я пила доти не закінчились всі гроші, а потім поверталася додому сповнена каяття і питала себе, що робитиму до наступного чека. Згодом, вештаючись по притонах, я почала забувати дорогу додому. Я прокидалась в обшарпаних мебльованих кімнатах, де всюди лазили таргани. Потім віскі стало мені не по кишені, і я перейшла на вино. Зрештою, я так опустилась, що мені було соромно з'являтись перед друзями. Тому я почала відвідувати найгірші забігайлівки, які тільки могла знайти. Якщо це було вдень, я обходила прилеглі вулиці, щоб переконати, що мене ніхто не бачив. Я вважала, що мені немає сенсу жити, і багато разів намагалась чинити самогубство, проте завжди приходила до тями в психіатричній лікарні і починався черговий тривалий курс лікування. Згодом я зрозуміла, що клініка – це підходяще місце, щоб сховатись після того, як здаси в ломбард крадене. Я думала, що якщо поліція прийде сюди, лікарі скажуть їм, що я божевільна і просто не знала, що роблю. Але потім один добрий лікар повідомив мені, що зі мною все гаразд, за винятком зловживання спиртним. Він пообіцяв мені, якщо я знову опинюся у них, мене відправлять в державну лікарню. Я цього не хотіла і тому перестала потрапляти в психлікарню. Я докотилась до того, що могла прокинутись із синцем під оком, не маючи уявлення, звідки він взявся, або з повними кишенями грошей, не знаючи, де їх здобула. Пізніше з'ясовувалось, що я вкрала в магазині одяг і продала його. Одного ранку я прокинулась з $1000 в кишені. Я намагалась згадати, звідки вони в мене, але тут увійшли двоє здоровенних поліцейських і забрали мене. Справа була в тому, що я продала одній жінці шуби. Поліцейські допитали її, і вона зізналась, що купила шубу в мене. Мене одразу випустили під заставу. Однак в суді дали місяць тюремного ув'язнення. Після відбуття цього терміну я знову взялась за старе. Мені ненадовго вистачило. Кажуть, що в цей період я вбила людину. Але я нічого не пам'ятаю.
А тоді я діяла в абсолютному забутті. Оскільки я була п'яна, суддя засудив мене лише до 12 років в'язницю. Милістю Божою я відсиділа лише 3 роки. Саме за ґратами я насправді зрозуміла, що таке АА. На волі я відкидала спільноту, але вона прийшла до мене за тюремними стінами. Сьогодні я дякую своїй вищій силі за те, що вона подарувала мені ще один шанс на життя і успіх у АА, а також можливість спробувати допомогти іншим алкоголікам. Я вже рік живу вдома і не п'ю вже 4 роки. Прийшовши в АА, я здобула більше друзів, ніж за все своє життя, друзів, яким не байдуже моє благополуччя, і яких не бентежить той факт, що я темношкіра і сиділа у в'язниці. Вони хвилюються лише про одне, що я людина і хочу жити тверезо. Повернувшись додому, я змогла знову заслужити повагу своїх синів. Єдине, що мене турбує, це те, що в моєму місті в АА є лише близько 5 афроамериканців, і вони не беруть активної участі в діяльності спільноти, чого мені б хотілося. Не знаю, що їм заважає рухатись вперед, обставини чи звички, але точно знаю, що АА ще доведеться виконати велику роботу, і ніхто з нас не може її виконати, стоячи на місці. Я думаю, що деякі афроамериканці, не лише в моєму місті, але й в інших регіонах країни, бояться ходити на такі збори. Мені хотілося б просто сказати, вам не потрібно боятися, бо вас там не вкусять. В АА немає міжрасових бар'єрів. Якщо ви познайомились з нами, то побачите, що ми справді людяні, і ми зустрінемо вас із розпростертими обіймами та відкритим серцем. Я пишу це під час з'їзду АА, на якому пробула вихідні виключно в товариських білих, і вони мене поки що не з'їли. З того часу, як я тут, я не бачила жодного чорного обличчя, крім свого. І якби я не дивилась в дзеркало, я б навіть не знала, що я все ж таки чорна. Тому що ці люди ставляться до мене, як до однієї з них, ким я і є. Ми страждаємо від однієї ж хвороби. І, допомагаючи одне одному, ми здатні залишатися тверезими.